Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою сьогодні, 5 грудня 2023 року, посли держав Європейського Союзу почали роботу над текстами документів, що будуть винесені на саміт глав держав та урядів у період з 14 по 15 грудня, і, зокрема, рішення про те, чи розпочинати переговорний процес про вступ України до Європейського Союзу. У попередніх відеоматеріалах ми активно проговорювали це питання і зазначали про те, що Угорщина активно виступає проти початку вищевказаного процесу. Початок переговорів був би черговим кроком на шляху української євроінтеграції після того, як у червні минулого року Україна отримала статус кандидата на членство. Агенція Reuters повідомляє, що в одному з перших варіантів заготовлених текстів сказано: Європейська Рада вирішує почати переговори про вступ України і Молдови. В тому проєкті також йшлося, що Грузія отримає статус кандидата в Європейський Союз за умови виконання низки передумов, і про це також зазначалося в західних медіа. Щодо Боснії і Герцеговини, рішення може полягати в оголошенні, що Європейський Союз готовий почати переговори про вступ, коли буде досягнутий потрібний рівень виконання критеріїв щодо членства. Reuters цитує неназваного європейського дипломата, який сказав, що узгодження змісту проєктів документів відбувається дуже і дуже важко, і одну з причин ми знову ж таки назвали, чому так відбувається. Відкрито проти рекомендації Єврокомісії почати переговори про членство України до ЄС досі виступав лише керівник Угорщини Віктор Орбан і продовжує виступати. Угорський прем'єр-міністр надіслав до Європейської ради в Брюсселі листа з вимогою змінити порядок денний і зняти питання членства України. Він стверджує, що українці не готові, що сам Євросоюз не може прийняти Україну, хоча переговори про членство були б лише частиною ймовірного кількарічного процесу та не означають гарантії вступу в організацію. Тобто, повинні зрозуміти, що на саміті країн Європейського Союзу 14-15 грудня буде обговорюватись питання щодо початку процедури переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Там не мало обговорюватись питання про 100% вступ України до Європейського Союзу і що це вже станеться там з 2000, до прикладу, 24 року. Тобто після цього процесу Будуть відбуватись переговори. Під час цих переговорів, скоріш за все, будуть ставитись додаткові вимоги для України, так, щодо завершення реформ і змін. І вже після цих етапів ми можемо виходити на фіналізований план щодо вступу до Європейського Союзу. І я впевнений, що Віктор Орбан, він ж прекрасно знову ж таки розуміє, що тут мова йде про початок переговорів, а не про вже остаточний вступ України до Європейського Союзу. Але ми ж говорили, які його мотиви так говорити. Віктор Орбан також вимагає, щоб Європейський Союз відмовився від кількарічного плану економічної допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Керівник Угорщини фактично виступає за те, щоб українці припинили захищатись від російської агресії і повторює вимоги Росії, щоб міжнародна спільнота не надавала Україні зброю, і віддавна називає міжнародні санкції проти Росії недієвими та шкідливими. Ми знову ж таки це розбирали і говорили, що ці абсурдні заяви Орбана, вони не мають нічого спільного з реалістичною картинкою. Ті люди, які говорять, ну от же ж Орбан говорить про те, що ми не готові через реформи, я цим людям одразу хочу сказати. Віктору Орбану абсолютно байдуже, будуть проведені в Україні чи не будуть проведені тут реформи і зміни. Враховуючи ту риторику Орбана, яка повністю пов'язана з російською, можна зробити висновок, що основна ціль Орбана, так, це не те, щоб в Україні були проведені реформи, і тоді Угорщина скаже: окей, вступайте, так, до Європейського Союзу. А ціль Орбана максимально загальмувати наш процес вступу до Європейського Союзу, навіть крізь призму ось цього пункту щодо початку переговорів. І тут потрібно це чітко розуміти. Віктор Орбан дуже вміло підмінює поняття. Критикуючи Брюссель, уряд Угорщини також вимагає розмороження європейських дотаційних європейських фондів, затриманих через те, що в ЄС називають угорськими проблемами з верховенством закону, загрозою корупції тощо. Щоб ви розуміли, це Віктор Орбан буде розповідати Україні про незавершені реформи, які дійсно тут не завершені, і це потрібно виконати і працювати над завершенням реформ. При тому, що Європейський Союз має питання до Угорщини щодо верховенства права і загрози корупції. На тлі гострих дискусій і заяв представників Будапешту про виконання європейських вимог, Єврокомісія все ж таки говорить про готовність виділити принаймні частину дотацій загальної суми понад 20 мільярдів євро.
Певними перешкодами на шляху до зближення України з ЄС можуть бути також позиції інших країн, наприклад, Словаччини, де новий уряд Роберта Фіцо заявив про зміну політики щодо України. Фіцо, зокрема, оголосив відмову від прямої збройної допомоги Києву на державному рівні і хоче перегляду бюджетного плану ЄС на 2024-2027 роки, яким передбачені 50 мільярдів на допомогу Україні. Словацький прем'єр-міністр заявляє, що його уряд підтримує європейську перспективу України та Молдови, але разом з країнами Західних Балкан. Депутатка Європейського парламенту Віола фон Крамон, яка багато років працює з українським питанням, вважає, що проголошувані Словаччиною умови, подібні до тих, які лунають з Австрії, можуть бути способом, які будуть перешкоджати євроінтеграції України. Чільні посадовці Австрії неодноразово заявляли про підтримку України, зокрема про сприяння її євроінтеграції. Але міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг зауважив в інтерв'ю газеті Financial Times у листопаді, що керівникам ЄС не можна надавати перевагу Україні у порівнянні з західними країнами. Віола фон Крамон наголосила під час дискусії в Лондонському Королівському інституті закордонних справ, що окремі балканські країни перебувають на дуже різних стадіях євроінтеграції і тому назвала проблематичним узалежнення рішень ЄС щодо України з рішенням стосовно Балкан. Ось такий матеріал був опублікований в виданні «Голос Америки». Його опублікував Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки» з Лондону. Тому, враховуючи цю аналітику, ми знову ж таки маємо констатацію, що процес обговорення питання поки що на рівні послів країн Європейського Союзу, так, питання щодо вступу України до Європейського Союзу в контексті початку переговорів, він триває достатньо важко, і ми поки що не можемо передбачити, які будуть результати цих перемовин. Тому далі будемо оперативно повідомляти вас про події, які будуть відбуватися в Брюсселі. Маємо надію, що вони будуть позитивні для України. І якщо будуть якісь зміни, обов'язково це окремо знову ж таки прокоментую. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics і поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за Незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить!